Читання казки про дружбу. Жили собі троє друзів: мишеня, зайченя та лисеня в одній мальовничій місцині. Троє друзів вирішили змайструвати собі нові чудові будиночки. От і каже маленьке сіре мишенятко: "Мій будиночок буде маленьким та затишним. Та змайструю я його на самісінькому березі річки, щоб кожного ранку прокидатися під хлюпання водички". Зайчик каже: "Мій будиночок буде далі, тому що мої вушка надто чутливі до усіляких звуків". От настала черга і рудого лисеняти. А хитреньке лисеня вирішило розмістити свою будівлю майже на самісінькій вершині пагорба. Ось і всі звірятка прийнялися майструвати. По закінченню роботи усі весело раділи, жили та й горя не знали. Одного дня темні хмари вкрили небо, з неба ринули величезні, наче гудзики, краплі дощу. Річка неподалік миттєво переповнювалася водою. Мале мишеня злякано визирнуло у вікно, але його хатку вже поглинула водяна пастка. Очі малого мишенята наповнились страхом та невідомістю. Що ж робити? Як зарадити біді? Думало мишеня, але справжній друг не забарився. Зайчик тут простягнув свою лапку та допоміг у скрутну хвилину. Ми в безпеці, ми врятовані, ми разом. Все минулося, думали страшенно перелякані звірята. Руде лисеня залишилося осторонь, лиш крадькома визирнуло у вікно. Треба було думати, де свої хатинки будувати, пошепки казало лисеня. Дощити не припиняло ні на хвилину. Велика кількість води швидко переповнила межі річки. Друзі не встигли озирнутися, як лихо підступало і до зайчикової хатки. Тепер друзі опинилися у ще більшій небезпеці. Але і цього разу життя тварин було врятоване. Сміливе бобреня усе владнало і в тяжку хвилину допомогло друзям врятуватися із водяної пастки. Нічого друзям було вдіяти, як просити про допомогу лисеня. Мишенята Та зайченя з великою надією в очах кинулося до дверей Рудого. Зайчик, дуже лихо нас спіткало. Ніде нам жити. Вода зруйнувала наші будинки, прихистки. Будь ласка, у скрутну хвилину лисеня нахабним голосом відповіло: Чого це я маю вам допомагати? Самі винні. Тож тепер це ваш клопіт. Чужі проблеми мене не хвилюють. Оченята маленьких друзів налились жалю та смутком. Нічого їм не залишалось, як піти геть. Дощ досі не встихав на вулиці. Ось шалена водяна пастка полонила хатинку лисеняти. Руде не на жарт злякалося, але поруч не було нікого, хто б міг допомогти, хто простягнув руку допомоги, надії. Ледве-ледве мале лисеня самотужки врятувалося, сівши на пеньочку та, обгорнувшись хвостиком, гірко заплакало. Ніхто тепер мені не допоможе, бо я всіх образив.